Прикарпатці вкотре закликають економити електроенергію. Від початку грудня в енергосистемі України склалась надзвичайна ситуація. Вихід із ладу одного з основних енергоблоків Запорізької АЕС та зупинка понад двадцяти енергоблоків в Україні через аварійні ремонти та відсутність вугілля. Днями навіть відбулася нарада із питань енергоефективності області. Детальніше про це знає Ліліана Хомишин.
На Прикарпатті дедалі частіше вимикають світло. Ця проблема стосується не тільки промислових підприємств, а й соціальних закладів і житлових будинків. Ой, що, світло виключили? Якщо вимкнуть світло у багатоповерхівках, це завдасть неабиякого клопоту. А от якщо зненацька пропадає електроенергія, наприклад, у лікарні, та ще й під час операції, це може загрожувати трагічним наслідкам. Саме така ситуація і трапилась днями у Коломиї. Під час операції на апендицит зникло світло.
Навіть якщо є автономне джерело живлення, людина знаходиться на операційному столі, ну, дякувати Богу, в Коломиї йшла банальна операція з видалення апендициту. З лампочками і, і встигли зреагувати на це все. Якщо йде лапароскопічна операція, зараз дуже багато комп'ютерних методів проведення операцій, ми не встигнемо навіть переключитися, буде йти збій в обладнанні і так далі. Нам треба це знати. Я, я думаю, що таких закладів, як
Роман Мельник просить керівників обленерго попереджати завчасно про відключення електроенергії. Але, як пояснили енергетики, зробити це дуже важко.
Це йде команда з НАК «Укренерго» і безпосередньо диспетчера мають п'ятнадцять хвилин, щоб здійснити це аварійне вимкнення.
Попередити споживачів ми не можемо. Ми це робимо паралельно з вимкненням.
Хоча домовилися, що про відключення попереджатимуть смс-ками.
Можливо, смс-ками зможемо повідомити там відповідальних осіб і будемо паралельно з вимкненням робити таку розсилку.
Найбільше проблема відключення світла торкнулася східних районів області.
Що частина області споживає електроенергію від так званого БУТЕС, це Бурштинський острів, тобто від безпосередньо Бурштинської ТЕЦ. І ті райони поки що дія графіків аварійного відключення не торкалася. Безпосередньо торкнулося відключення районів, які займають ту сторону ближче до Тернопільщини і до Чернівців. Це Городенківський район, Надвірна, Коломия, Верховина, місто Яремче, частина Тисменицького району і навіть частина міста Івано-Франківська, це підстанція зі сторони Автоломашівська.
Енергетики попередили, що відключення по області продовжуватиметься. Але хто саме сьогодні чи завтра підпаде під вимкнення, невідомо. Відомо тільки те, що без світла будинки будуть не більше двох годин. Прикарпаття Обленерго вкотре закликає населення економити електроенергію. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.